Я щось фіксую. Так, схоже, що це людина. Ви чуєте? Усе буде добре. Тепер ви у безпеці. Вибачте за це сканування. Ми не можемо ризикувати. Доктор Фрімен? Гордон Фрімен? Це ви? Ви так швидко прибули? Що ж, Ілай буде в захваті і нарешті видихне. Я доктор Мосмен, доктор Джудіт Мосмен. Я багато чула про вас ще до катастрофи у Блек Меса. Ах, Блек Меса. Як же я заздрю тому, що ви мали шанс працювати з Ілаєм і доктором Кляйнером на піку їхньої кар'єри. Ах, ну ось і готово. Можете проходити. Я одразу відведу вас до Ілая. Якщо змушу вас чекати, він мені цього не пробачить.
Приємно познайомитися.
Допомога нам тут точно не завадить. За останні кілька місяців ми пройшли чималий шлях, але з вами справи підуть набагато швидше. Ми наближаємося до надійної технології локального телепорту. Об'єднання про таке лише мрія. Ілай вважає, що їхні портали засновані на струнах, подібно до нашої моделі Калабі-Яу, але вони забули про темну енергію. Вони можуть відкрити тунель зі свого світу, але у нашому вони залежать від звичайних транспортів. Якби ж вони тільки знали про справжнє рішення. Ох. <laughs> Тільки послухайте, я наче юна аспірантка. Просто я дуже рада, що ми нарешті матимемо можливість попрацювати разом. Про що це я? А, точно. Доктор Кляйнер стиснув реле Зену сильніше, ніж можна було уявити у Блек Меса. Ми навчилися використовувати Зен як невиражену вісь, як таку собі просторову рогатку, за допомогою якої можна облетіти навколо прикордонного світу і повернутися в локальний простір. О, а ось і Ілай.
Дуже добре. Продовжуй усе так, як робиш.
Ілаю, поглянь, кого я знайшла у шлюзі.
А ось і Гордон Фрімен. Дай-но погляну на тебе, чоловіч. Боже, ти зовсім не змінився. Як ти це робиш? Пригадаймо, коли ми бачились востаннє, я відправив тебе шукати поміч після каскаду. Я й не уявляв, що ти так довго вертатимешся назад. Ну, так чи сяк, ласкаво прошу. Це, звісно, не Блек Меса, але для наших справ підійде.
Разом з Гордоном це все ще більше нагадуватиме Блек Меса.
Це точно. Випускників ем ай ті лишилося не так вже й багато. Скоро знімеш той свій костюм і вдягнеш свій улюблений лабораторний халат.
Зараз я швиденько дещо закінчу і спробую щось знайти. Докторе Фрімен, я рада нашому знайомству. З нетерпінням чекаю нашої спільної роботи.
Ну як тобі моя нова лабораторія? Ти ж пам'ятаєш мою дружину Ейзіан? З тієї жахливої катастрофи у Блек Меса я врятував лише це фото і мою Алікс. Ми досі не знаємо, що ця штука робить. Іноді Алікс приносить дуже дивні речі.
Ми радіємо, що пан Ілай Венс такої високої думки про Фрімена.
Привіт, Гордон. Вортигонти казали, що ти вже тут. Як ти так швидко дістався сюди пішки?
Він побив твій рекорд, доню.
Цілком заслужено. Гадаю, ти довів свою вправність.
У світі не існує непідвладних Гордону сил. Ну, за винятком тебе, доню.
Та годі тобі, тату.
Е-е- Поглянь на це, Гордоне.
Алікс? А я думала, ти на варті.
Я хотіла побачити Гордона, мене замінили вортигонти. І взагалі я повинна допомагати вам з порталом.
У мене все під контролем. Але хтось недооцінив потужність тиристорів об'єднання.
<laughs> То тепер я винна?
Ні, зовсім ні. Це була помилка в розрахунках, а не механічна проблема.
Ну то може наступного разу мені варто і розрахунками зайнятися?
Алікс, іноді мені здається, що ти навмисно мене не розумієш.
<clears throat> Алікс, чи не могла б ти навчити Гордона працювати з гравітаційною гарматою?
Гаразд. Ходімо, Гордон. Побавимось трохи.
Маніпулятор енергетичного поля нульової точки – це не іграшка.
Ех, ходімо звідси.
Бачу, ти познайомився з доктором Мосмен. Саме через неї я більшість часу проводжу ззовні. Вона не затикається про те, що того дня саме вона мала бути у тестовій камері. Вибач, не варто говорити про неї за спиною. Просто часами тут буває важкувато вільно дихати. Це старий шлях у Рейвенгольм. Ми туди більше не ходимо. Ви йдете? Що ж, ми на місці. Сміттєзвалище. Це граві-гармата, про яку казав мій батько. Можеш звати її маніпулятор енергетичного поля нульової точки, якщо дуже хочеш. Її створили для роботи з небезпечними матеріалами, але ми просто нею тягаємо важкі речі. Спробуй сам. Перший гачок випускає заряд. Можеш відправити щось у космос. А ще нею зручно розчищати мінні поля. Другий гачок підбирає речі, а перший їх відкидає. Натисни другий гачок, аби легенько опустити підібрану річ. Підбери щось і відкинь. Ти також можеш притягнути щось на відстані. Спробуй потягнути оті діжки на виступі. Ну, гаразд. Спробуй скласти якогось сміття у купу, щоб до мене залізти. Збери чогось у купу, скористайся другим гачком, аби підібрати якусь річ, а потім поклади її тим же гачком. Ну, гаразд. Я покличу песика. Він обожнює кидай лови. Песику, до мене!
Ти молодець, песику. Гордоне, це песик. Його збудував мій батько, аби він мене захищав. Перша модель була десь отакого зросту. Я його підбудовую. Чи не так, хлопчику? Добре, песику, побавимось із Гордоном. Скористайся гравігарматою. Добре, песику, кидай щось. Добре зловив. Кинь йому ще щось, песику. Крутезно. Кидай іще, песику. Добре, песику. Кидай щось. Чудово. Песику, принеси м'ячик. Коли я казала, що песик любить грати у кидай лови, я ж не уточнювала, хто буде ловити. Непогано. Ну, гаразд, спробуємо щось веселіше. Кинь щось побільше, песику. Стій, песику! Ні, песику! Поклади це! Поклади! Що таке, песику? Що це було? Це сканери!
Сили об'єднання сканують зону. Треба бігти до лабораторії. Швидше, Гордон. До мене, песику. Тату, це Алікс. Ти чуєш?
Алікс, дорогенька.
Що там відбувається?
Де ти, Алікс?
Ми у шлюзі сміттєзвалища, двері застрягли.
А Гордон досі з тобою.
Так, він поряд.
Добре, вам обом варто...
Тату?
Біжіть разом з Гордоном на узбережжя. Не йдіть крізь рейв.
Тату! Тату! Бляха! Відкрий шлюз, песику! Швидше, песику! Розірви його на шматки, якщо треба. Годі вже, песику. Хутчіш, Гордон. Швидше. Гордон, ти мусиш тікати. Я не можу залишити батька. Песику! Відведи Гордона до тунелю у Рейвенгольм, а потім вертайся і знайди мене. Швидше!